Доброго дня! Мене звуть Катерина Константинова, і сьогодні я розкажу вам, як підібрати команду під проєкт з точки зору функціонального фокусу. Для того, щоб досягнути вашої загальної мети проєкту, у вас є певний перелік завдань, які необхідно реалізувати. Я раджу скористатись цією таблицею, яку ви побачите на екрані, і вона дозволить вам підібрати функціональні ролі під кожне завдання. Тут ви можете побачити завдання із описом завдання, ресурси, це теж стане вам допоміжником при реалізації проєкту, строк реалізації цих завдань і виконавці, які будуть реалізовувати ці завдання. Відповідно, коли ви матимете перелік завдань із строками реалізації та виконавцями, ви зможете згрупувати ці завдання, виходячи із функціональної ролі, і побачити, яку кількість людей вам необхідно залучити для того, щоб реалізувати ваш проєкт. Я би хотіла зупинитись трошки на тому, що є два типи функціональних ролей, які необхідні для реалізації проєкту. Перше – це функціональні ролі, які забезпечують саму сутність проєкту, тобто досягнення вашої загальної мети. Переважно до цих ролей відносяться проєктний керівник і спеціалісти, які будуть надавати сервіси, якщо вони передбачені вашим проєктом, або тренери, якщо у вас передбачені освітні послуги, або інші послуги, або ті люди, які будуть займатися там постачанням товарів, робіт, гуманітарної допомоги. І є інша група функціональних ролей. Це так звані підтримуючі ролі. Вони забезпечують процесну діяльність в організації, і вони підтримують проєкт для того, щоб він був взагалі реалізований. До таких ролей відносяться, наприклад, бухгалтер, який буде займатися вашим проєктом, юрист, який буде займатися юридичним забезпеченням. Це може бути комунікаційник, якщо ваш проєкт, по суті, не пов'язаний із комунікаційною діяльністю. І є певне правило, коли ви формуєте перелік функціональних ролей. Якщо ви забули якусь із ролей, то, скоріш за все, реалізовувати це буде та людина, яка писала цей проєкт. Зараз я би хотіла вам надати перелік ролей, про які зазвичай забувають громадські організації при реалізації проєктів, або забувають передбачити ресурси на фінансування такої ролі. До них відносяться проєктний керівник, якому зазвичай забувають передбачити заробітну плату, проєктний асистент, спеціаліст із моніторингової оцінки, який буде займатися відстеженням результатів вашого проєкту, комунікаційник, або SMM-ник іще, фотограф-відеограф, спеціаліст по роботі з даними, якщо ваш проєкт передбачає реєстрацію великої кількості бенефіціарів або реєстрацію великої кількості даних, перекладач, юрист та бухгалтер. І щодо бухгалтера, часто бухгалтер наймається виключно під проєкт, і він займається здійсненням платежів і подачею поточної звітності. Але організація може забути, що є ще податкова звітність, яка подається протягом року. І я раджу не забувати це і передбачати ці витрати окремо при фінансуванні ваших проєктів. Коли ви підходите до формування команди з точки зору функціонального фокусу, дуже важливо підходити до цього питання із холодною головою і робити детальні розрахунки, виходячи із завдань і спеціальних навичок людей, які будуть працювати в вашому проєкті. Тепер, коли ви знаєте, яким чином підбирати команду під проєкт з точки зору функціонального фокусу, згадайте, будь ласка, і проаналізуйте, коли ви реалізовували проєкти минулого разу, про які ролі ви забули. І не забувайте передбачати фінансування на них наступного разу. І напишіть нам про це в коментарях. Я вам бажаю успіху при реалізації ваших проєктів і до наступних зустрічей!